Уляна Береснєва – донька загиблого захисника Сергія Береснєва, чиє життя обірвалося одинадцятого липня на Запоріжжі. Дівчина разом з іншими дітьми загиблих військових з Олександрії нещодавно повернулася з Сіетла, де місяць жила в американській родині.
Час, коли ми три дні були на ранчо і проводили час е, разом з, з усіма дітьми. А запам'яталось, як ми їздили в офіс Microsoft, в офіс Amazon, як ми, е, в принципі, весь час проводили разом. І на передостанній тиждень, коли ми в церкві були, як ми репетирували пісню, як Артема постригли. Ми їздили е, до берегу океану, ми їздили в зоопарк, е, щось типу ранчо, там е, були лами, віслюки, корови, ну щось таке, типу. Е, куди ми ще їздили? Ми їздили на водоспад, він дуже гарний. Але шкода, що коли ми їздили, був туман і зверху його не було видно. Але там дуже гарно. А, я не знаю, мабуть, це, це всі місця, куди ми їздили, але навіть вдома з ними сидіти, це було, ну, дуже комфортно і дуже весело.
Син Євгенії Харлан також подорожував Америкою. Мама говорить, що спочатку були хвилювання та побоювання, адже вперше відпускала сина так далеко.
Тільки пропозиція надійшла, це було таке, ну, радісно там побачити світ. Е, потім, коли все ближче і ближче до цієї подорожі, <laughs> ми з родиною довго рішали, м, треба, не треба, це страшно, це відпустити саму дитину. Ну, ми збирались е, всі разом з Регіною Яківною. Вона нам пояснювала, що нічого в цьому такого нема. Вона і до цього літала ж з дітьми. І настроїлись, настроїлись, все вийшло круто. А додому хотів дуже. Особливо перший тиждень просто я хочу додому, а я кажу, я тебе попереджала, що я не зможу тебе забрати. <laughs> Треба було готуватися до цього. Ну нічого, емоції просто зашкалювали.
Після повернення підлітків із родин загиблих захисників в рідне місто з ними зустрівся Сергій Кузьменко. Діти поділилися з міським головою моментами, які найбільше їх вразили.
Змогли побачити такий велику країну, да, з великими можливостями, де люди завдяки своїй праці, завдяки своїй такій спрямованості досягають успіхів. Недаремно говорять, що це країна можливостей, ось, і туди багато людей їхали саме знайти себе і стати успішними. І в кожного доля по-різному складеться, і це очевидно, хтось Я вірю в те, що більшість з вас хоче стати успішними в Олександрії. Ось я за це молюся і прошу вас, якщо у вас є така можливість, то навчайтеся, вчіться новому, але приїздіть в Олександрію, щоб робити Олександрію успішною.
Подорож стала можливою завдяки фонду «Міжнародне служіння благодійності «Аймос», який забезпечив фінансування, а також підтримці міської влади. Організаторами поїздки були керівниця фонду Регіна Пилипенко та Анатолій Коломієць, директор проєкту «Children of Victory».
Я ж Олександрійський. Я навчався в Марто-Івановці, хоча в ті часи трохи такі були цікаві, але все-таки Олександрія мене притягує. Це перше. Друге, наш представник нашої місії по Україні відповідальний, яка є Регіна Яківна Пилипенко, вона живе також в Олександрії. І тому ми через нашу філію, ну так якби працюємо тут. Вже двадцять три роки живу в Америці, але постійно з Україною. Особливо, коли прийшла війна, ми дуже, вся наша діаспора українська, ми якби згуртувалися в допомозі. Висилаємо контейнера з гуманітарною допомогою, з ліками, літаком також висилаємо. Ну і коли побачили уже скільки загиблих вояків, наших героїв, і побачили страждання е, вдів і дітей цих, ми вирішили от таким чином допомогти на один місяць, покликати дітей, десь оздоровити їх, десь трошки відволікти від тих сирен, яких я зараз чую кожний день, я розумію, що їх десь напрягає. От. І якось нам це вдалося.
Наступною групою, яка поїде до Америки відновлювати психологічну рівновагу та розширювати світогляд, будуть діти загиблих захисників з Волинської області.